AVM на зв'язку, волонтерська історія. Розкажу. Значить, жіночка на зв'язку каже: в мене є кікімора, хочу передати хлопцям, чи є зараз потреба, а потреба, звичайно, є. Я відразу дізнався колір, оприділив, коли потрібно, забрав. І жіночка каже: слухайте, в мене чоловік на фронті був, вже поранений приїхав. Я для нього вибивала дуже багато чого. Зараз 6 палетів лежать, приїдуть скоро на нову пошту. Ще маю гараж з усіма купою всякої їжі, люди збирали. І таке інше, і тому подібне. Історія така. Ми домовилися на час зустрітися, все це вивезти. Приїхали на машинах, на других складах нас чекали хлопці. Ми цей весь двіж зробили і в ітозі прочекали 2 години цю жіночку. І вже пройшло півроку, її нема на зв'язку. Волонтерська історія від AVM. Поки хлопці ждали, одного забрали до воєнкомата. Але це вже зовсім інша історія.
Straight from the underworld, coming for the underground.